Всім привіт! На зв'язку Вероніка. Ми вже розібрали з вами простий теперішній час і сьогодні на черзі минулий. Почнемо з утворення питання. В теперішньому часі з дієсловами ми використовували do або does. А для минулого часу ми будемо використовувати його минулу форму. Це буде слово did. Воно дуже зручне у використанні, тому що вживається для всіх осіб, у нас тільки одне слово did. Наприклад, did she work abroad? Чи вона працювала за кордоном? Did James write to you? Чи Джеймс писав тобі? Did my aunt live here? Чи моя тітка жила тут? Спеціальне питання в Past Simple утворюємо за допомогою питального слова або фрази, ставимо його на початок речення і подальший порядок слів такий самий, як і в будь-якому питанні. Ставимо дієслово, у нас тут did, і потім людина, і продовження речення дієслово. Давайте подивимось, наприклад. Where did she work? Де вона працювала? What did James write? Що писав Джеймс? When did she live here? Коли вона тут жила? Заперечувальне речення утворюємо за допомогою did і частинки not. Дуже часто їх будемо скорочувати. Did not разом виходить didn't. For example, наприклад, she did not work abroad. Вона не працювала за кордоном. James didn't write a lot of letters. Джеймс не писав багато листів. His uncle didn't live here. Його дядько не жив тут. Your grandfather didn't dance. Твій дідусь не танцював. І нарешті стверджувальне речення. Тут нам потрібно дізнатися, що існує два види дієслів. Є правильні, у них є правило, до них ми просто додаємо закінчення ed. А є неправильні, і, на жаль, їх доведеться вчити. Наприклад, she worked abroad. Вона працювала за кордоном. My uncle lived here. Lived. Він тут жив. Мій дядько тут жив. Joanne wrote a lot of books. Джоан написала багато книг. І важлива друга частина – це наше дієслово to be. Згадуємо, що в теперішньому часі у нас було am, is, are, I am, he, she, it is, you with they are. Am і is перетворюється у нас в was. I was, he was, she was. І до you with they ми будемо додавати форму were. You were, we were, they were. Наприклад, I was tired. Я був втомлений. She was abroad. Вона була за кордоном. We were in love. Ми були закохані. You were rich. Ти був багатим. В заперечувальних реченнях до наших was чи were додаємо закінчення not і скорочуємо його was not. Wasn't, were not, weren't. That wasn't my home. То був не мій будинок. You weren't lucky. Тобі не пощастило. These guys weren't friendly. Ці хлопці не були дружелюбними. Питальні речення з дієсловом to be утворюємо, як і всі звичайні питання, ми будемо виносити наше дієслово вперед.
Давайте подивимось, наприклад. Was it dangerous? Це було небезпечно. Were you ready? Ви були готові? Where was I? Де був я? Why were those people here? Чому ці люди були тут? What day was it yesterday? Який день був вчора? Where were your parents last summer? Де були твої батьки минулого літа? І важливе питання – використання нашого минулого часу, нашого past simple. Це будуть нетривалі дії, коли відомий неточний час в минулому, в якій ця дія відбувалася. Навіть якщо ви не зазначили певний час, то він, цей час все одно мається на увазі. Наприклад, she worked abroad two years ago. Вона працювала за кордоном два роки тому. Harry wrote a lot of letters in two thousand eleven. Гаррі написав багато листів у дві тисячі одинадцятому. I met my old friend yesterday. Вчора я зустрів свого старого друга. Другий пункт, коли використовуємо Past Simple, дії, що завершилися в минулому. Тобто ніякої прив'язки до теперішнього в нас тут немає. Це була, могла бути одноразова дія, могла бути повторюваною, але це нам не важливо. Наприклад, he was a famous singer. Він був відомим співаком. Це нам буде давати знати, що зараз він не відомий співак. Або this man once won a medal. Цей чоловік одного разу виграв медаль. Or she worked abroad for twenty years. Вона працювала за кордоном двадцять років. Будемо знати, що вона більше за кордоном не працює. Дуже часто будемо використовувати Past Simple, наш простий минулий час, для послідовних дій в минулому. Я прокинувся, я випив каву, почистив зуби, тобто все, коли у нас йде по порядку, в минулому будемо використовувати Past Simple. For example, I woke up, washed my face and brushed my teeth. Прокинулись, поумивались, почистили зуби. She entered the room and screamed. Вона увійшла в кімнату і закричала. He closed the door, put the key into the pocket and caught the taxi. Він закрив двері, поклав ключі в карман і спіймав таксі. І важлива частинка – це маркери часу, ці спеціальні слова, які нам дають зрозуміти, коли ж це сталося. Давайте подивимось. Це в нас буде yesterday, вчора. Все, що починається з last. Last week, last year, минулого тижня, минулого року. An hour ago, годину тому. Two weeks ago, все, що у нас з ago, тому, назад. Можемо зазначити конкретний рік in two thousand twelve, дві тисячі дванадцятому або в іншому році. Three hours ago or at six o'clock, о шостій годині.
Підсумуємо простий минулий час. Якщо створюємо речення з дієсловом, будемо ставити у питанні did. Did you do that? Чи ти це зробив? Якщо стверджувальне речення, міняємо дієслово на другу форму або додаємо закінчення ed. Заперечувальне речення I didn't do something. Я не робив чогось, тобто будемо ставити didn't, і дуже важливо, після didn't ставимо дієслово в першій формі. Якщо у нас речення будується з дієсловом to be, бути, ми його змінюємо на was чи were. I was, he was, she was або you, we, they were. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Також під відео ви знайдете вправи, де ви зможете потренувати простий минулий час. І до зустрічі! Напишіть обов'язково, що б ви хотіли розібрати у наступному відео. Bye-bye!